Братва, казали, що Зеломін Мухаммед Акбар негарно тонесі міняє, а я тонесі не міняю. Батько наш Бандера, Україна мати, ми переможемо. Я щось неправильно зрозумів чи що? Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо
воювати.
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, наша Україна. Ми... Україна буде наша, буде манька наша. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Україна буде мати, наша ненька сама спати, о, як радісно мені. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабль, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабль, іди геть. Сама п'ю, сама наливаю, сама стелюся, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама я.
Так.
Я сказав, то не Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Все.